Махінації на закупівлях, отримання неправомірної вигоди, лобіювання чи шахрайство. В Україні все дедалі частіше компетентні служби викривають на корупції посадовців, що в умовах війни не дбають про державу, а намагаються якомога більше подбати про себе. В українському законодавстві корупція визначається як зловживання наданими службовими повноваженнями або пов'язаними з ними можливостями для отримання неправомірної вигоди для себе чи близьких осіб.
Це також отримання неправомірної вигоди, це заздалегідь незаконне, прийняти незаконне рішення посадових осіб, які мають певні впливи, певні можливості на такі рішення. Зловживання є і службовим становищем, перевищення своїх посадових обов'язків, це є отримання хабарів, це є і здійснення певних влиянь і впливів на отримання певних рішень. Вона може проявлятись в будь-яких напрямках, якщо ми говоримо про співпрацю, співвідношення держави, представників держави, посадових, як я говорила про посадових осіб, і також осіб, які зацікавлені в певних ісходах або в певних результатах. Ну, це може бути, як я говорила, рішення, це може бути сприяння якимось, тим же самим отримання якимось договорів по торгах і здійснення якоїсь певної діяльності, перевага перед іншими, тобто у випадку декілька учасників на конкурсі, то перевага комусь.
Закарпатці вважають, що за корупційні злочини покарання повинно бути максимально суворим. Опитані містяни переконані: штрафи чи умовні терміни не дієві, бо не відбивають охоти наживатися незаконно. Найчастіше люди пропонують реальні тюремні строки, конфіскацію майна чи заборону обіймати будь-які державні посади у майбутньому.
Вплоть до вищої міри. Ну, як мінімум, нехай би відробляли. То, що вкрали, нехай відробляють. Ну так ви розумієте, позбавлення волі тягне за собою то, що люди, які сплачують податки, цих людей, да, відправляти, нехай працюють, нехай відпрацьовують то, що вкрали.
Ми боремося вже давно з корупцією, але, на жаль, результатів ніяких. У нас демократична держава, таке не буде. Думаю, поки що це ще довго буде. Напевно, після війни, дасть Бог, що війна закінчилася, щось, можливо, буде якийсь здвиг.
Найгірше. А це вже ви придумайте. Довічна тюрма. І для всіх.
То це було для всіх, про це правильно сказано. Оце перше. Перш за все. Це для всіх. Цим все сказано.
Люди ж вважають, що головне, щоб покарання було не тільки жорстким, а й невідворотним. Бо як інакше, якщо хабарники й далі почуваються безкарними?
Для всіх однаковий закон. Наприклад, украв, треба так і зробити, бо друге вже не крав. Бо він вже на посаді не був нігде.
Все. Ну що то? Украв, 5 минут застава, виходи. Украв — свобода. А украв яблуко — 10 років.
Наразі за корупційні правопорушення в Україні передбачена кримінальна, адміністративна, цивільно-правова та дисциплінарна відповідальність. Залежно від тяжкості злочину, це може бути штраф, обмеження або позбавлення волі та ряд інших санкцій, розповідає юрист.
Чи надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища. В даному випадку це адмінка у нас карається штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих доходів, мінімум доходу граждан, або пробаційним наглядом на срок до 3 років, або позбавленням волі на срок від 2 до 4 років, або позбавленням права обіймати певні посади чи займати певну діяльність на срок до 3 років. Тобто, як ми бачимо, від першого пункту до четвертого пункту даної статті санкція передбачена від штрафу, як ми говорили, ну це не зовсім адміністративно, це буде все одно вирок, засудження, це просто людина, не застосовується до неї позбавлення волі. В інших випадках, якщо це, як тут передбачено, що це статті можуть бути ще фігурувати підробка документів, вже якийсь певний вплив, тиск і так далі, це карається позбавленням волі на срок від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займати певну діяльність.
Тож, поки в Україні триває війна, питання суворого покарання за корупційні злочини залишається серед головних вимог суспільства. Адже, як наголошують закарпатці, у воєнний час будь-яка спроба наживи за рахунок держави – це удар по безпеці країни та довірі до влади.